Кінокомпанія Кардаш Сістер
спільно з Big Kardash School Production
представляє вам ролик Ми починаємо!
до Дня вчителя.
Я на літаку.
На велосипеді.
На літаку.
На спортивной машине.
На самоліті.
На самоліті.
На катері.
На яхті.
Ну, на коні.
Спать, гулять, спать, гулять, спать, гулять.
О, Боже, це треба подумати. Мене прямо застали врасплох.
Хм, може, інтересно.
Але маємо дві собаки.
А що таке прикметник?
Камінь.
Ну, успішна жінка. Цікава. Вона велика молодець.
Человек достиг многого в жизни. Так вот.
Дякую.
Зранку він що? Встає, даємо сніданочок йому, гуляє, якщо він вдома залишається. Ну, потім сон обов'язково в обід. Далі опять у нас покушаємо. Ну і питаємося розвивати його, як можемо.
Гарнесенький, пухкесенький, солоденький.
Пухленький такий, кричить дуже багато, постійно майже.
Маленька така, маленька-маленька.
Дуже погані. Це страх, це горе, це біль.
Страх, біль, страждання.
Страх. Страждання.
Вибухи.
Горе, біда, страшна біда.
Розруха.
Сльози матерів, горе в сім'ї.
Паша, иди гуляй.
Паша, иди гуляй.
Не знаю.
Памперси. А що ще? Хорош, не доводь до гріха мене.
Я в полной растерянности. Даже не знаю, что и сказать, что я обычно говорю в таких случаях.
Че это?
Че это?